Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки понеділка. Ніч та ранок 250-ї доби повномасштабної війни окупанти розпочали з чергових терористичних атак на критичні об'єкти енергетичної інфраструктури України. За інформацією командування повітряних сил ЗСУ, зранку було випущено понад 50 крилатих ракет Х-101 та Х-555. Друга армія світу, так в кавичках, продовжує воювати проти мирного населення, намагаючись залишити людей по всій країні без електрики та води. При цьому 44 крилаті ракети було знищено, в тому числі 9 над територією нашої області. На напрямку Кривого Рогу під час ранкової атаки були збиті 2 ракети. Дякуємо ППО. Проте одна крилата ракета влучила у промислове підприємство. Є руйнування, але, слава Богу, без втрат. Також вранці окупанти завдали ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури у Дніпрі та Павлограді. Там є серйозні руйнування. Енергетичну інфраструктуру області ворог також атакував і вночі. У Кам'янському районі також були влучання. Серйозних ударів зазнали інші енергетичні об'єкти по всій країні. Сотні населених пунктів залишилися без світла. Укренерго та ДТЕК запровадило стабілізаційні відключення електроенергії. Відбуваються й аварійні вимкнення. У нашій області також було оголошено енергетичну тривогу, тому у будь-який момент енергетики можуть залишити частину міст, Кривого Рогу в тому числі, на деякий час без світла. Енергетики просять максимально економно споживати електроенергію, особливо з 6 до 11:00 та з 17 до 23. Це запорука того, що в енергосистемі буде якнайменше аварійних відключень. Енергетики роблять все можливе, зберігаємо спокій, тримаємо вдома запаси води, заряджені телефони та з розумінням ставимось до ситуації. Також ворожа орда продовжує терор прифронтових громад. У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було. Проте окупанти усю ніч наносили удари з РСЗВ «Град», «Ураган» та ствольної артилерії по Нікопольському району. У місті Марганець загинула 31-річна жінка. Ще одна 33 років отримала поранення. Пошкоджено майже 30 багатоповерхових та приватних будинків, ліцей та інші об'єкти. Також під обстріл потрапили села Марганецької громади, там без втрат. Продовжують роботу наші сапери. Сьогодні в районі села Велика Костромка знищено 131 ворожу міну ПФМ-1С, це так звані пелюстки, ліпістки.
Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона продовжує залишатися напруженою, але стабільною. Наші військові успішно виконують усі бойові розпорядження. За даними оперативного командування «Південь», підтверджені втрати ворога за добу складають 2 міномети, танк, гаубиця «Акація», зенитна установка та 5 одиниць автобронетехніки. У районі Нової Кам'янки та в Бериславському районі знищено ще 3 ударні гелікоптери Ка-52 «Алігатор». Також в Бериславському районі знищено склад з ворожими боєприпасами. У самому Кривому Розі ситуація повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Повністю забезпечена роботу всієї інфраструктури комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Місто живе і працює. Є й добрі новини. Ми продовжуємо підтримувати криворізькі родини, особливо тих, хто зараз знаходиться в скрутному становищі. З травня майже 185 тисяч криворізьких родин вже отримали продовольчі набори. З них 30 тисяч сімей – ті, хто отримав допомогу в першу хвилю, вже по другому набору. А з 1 листопада, тобто з завтрашнього дня, стартує шоста хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів. Допомогу від міста отримають ще 55 тисяч родин криворіжців. Разом з Радою оборони Кривого Рогу та виконкомом міської ради ми прийняли рішення надати другий продуктовий набор сім'ям, які вже отримували його в другу хвилю. Більш детальну інформацію я сьогодні повідомив на своїх офіційних сторінках у Facebook та Telegram. Також з нею можна ознайомитись на офіційному сайті міськради. Також із завтрашнього дня, як я вже казав, у Кривому Розі поступово починається подача тепла до житлового сектора та інших споживачів. Місто провело для цього дуже велику роботу. Ще раз звертаю увагу всіх відповідальних, у тому числі управителів та керівників ОСББ, необхідно максимально злагоджено та оперативно забезпечити прийом теплоносія до житлових будинків. Життя триває, і ми маємо чергові мирні перемоги. Відразу 9 медалей здобули спортсмени з Кривого Рогу на чемпіонаті України з рукопашного бою. Наші спортсмени посіли 2 перших місця, 3 других і 4 третіх. А криворіжець Даніїл Белозеров завоював друге місце на чемпіонаті світу з джиу-джитсу в Абу-Дабі. Відмінний результат, вітаю! Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили і запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!